Діти для дітей. 12 тисяч гривень зібрав зразковий колектив сучасного танцю «Вікторія» для онкохворих дітей. Юні танцівники представили мюзикл «Аліса в країні чудес». Всі кошти за квитки передали онкохворим діткам. Благодійний захід зібрав чимало шанувальників сучасного танцю та небайдужих містян. Шоу вдалося і завдяки зусиллям танцівників, батьків та організаторів добра справа відбулася. Всі подробиці чарівної казки на черкаській сцені у сюжеті.
Останні хвилини перед виставою артисти розминаються та налаштовуються. Цього разу вони не лише танцюють, а перевтілюються в казкових персонажів Аліси в країні чудес.
Я шляпник. Я пришел всех вас порадовать.
Меня выбрали шляпником, потому что этот образ мне больше всего подходит. Я энергичный, быстрый, веселый, и поэтому этот образ ко мне очень быстро приелся.
Я чеширский кот. Мяу. Сказали сразу: вот ты будешь котом, и я сначала испугался, думал, о, как это, как это, а потом как-то прижился к этой роли.
Вікторії Сухенко дісталася роль головної героїні. Казковий персонаж Аліси для дівчини близький і зрозумілий.
Мне в Алисе нравится все, я просто хотела быть похожей на нее, и, ну, чтобы я сыграла эту роль очень достойно. Она сильно наивная, она всем интересуется, пытается узнать, где что происходит. Ну, она такая забавная, красивая.
У гримерці теж неспокій.
Ми зараз дуже переживаємо, зараз дуже важливий концерт.
Я також дуже переживаю, тому що в нас це якби благодійний концерт. Ті гроші, що ми насобираємо, ми віддамо в лікарню для онкохворих дітей. То ми дуже переживаємо, щоб нормально виступити і щоб все вийшло.
На сцені все як у казці: яскраві костюми, професійне світло та музика, цікава хореографія і безмежна енергія танцівників. Зразковий колектив сучасного танцю «Вікторія» поєднав на одній сцені диско, хіп-хоп, джаз-фанк. Артисти представили яскраві парні виступи, емоційні соло та командні захоплюючі хореографічні постановки. При цьому танцівники не соромилися грати як справжні актори, а глядачам передавали почуття та емоції персонажів. Кожен викладався на всі сто, адже відчував свою причетність до благородної справи.
Мы решили вот с нашими детками, с моими воспитанниками, что мы выступаем очень много часто. Дети, в общем-то, счастливы в том мире, в котором они живут, и мы решили чуть-чуть помочь, ну, тем средством, каким мы можем это сделать, то есть посредством танца, посредством того, что мы подарим свое умение, хореографию, и собранные деньги с мюзикла мы передаем в онкобольницу.
Мюзикл «Аліса в країні чудес» об'єднав чимало глядачів. Завдяки спільній справі вдалося зібрати 12 тисяч гривень. Їх передали дітям, які зараз лікуються в онко. Організатори переконані, що вчитися робити добро потрібно ще в дитинстві. Юлія Кропива, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.